Відремонтували міст, який поєднує регіон із Миколаївською областю, де нині йдуть активні бойові дії. У чому стратегічна важливість об'єкту, розповість наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона зараз наживо разом з нами. Таню, вітаємо. Тож, чи відновили вже повністю дійсно рух автотранспорту на автомобільній дорозі сполученням Одеса-Миколаїв?
Вітаю, колеги. Ну, почну із хороших новин про те, що сьогодні на світанку прикордонники стрілецької зброї збили дрон «Шахід сто тридцять шість». Ну а зараз по області оголошено сигнал повітряної тривоги, тому закликаємо всіх громадян спуститися так, як і ми, у захисні укриття. Ну і щодо дороги, сьогодні дійсно є така приємна новина для водіїв автодороги М п'ятнадцять з сполученням М чотирнадцять, перепрошую, що з'єднує Одеську та Миколаївську області. Віднині не потрібно знаходитися у заторах по кілька годин і вчасно дістатися пунктів своїх призначень завдяки тому, що міст нарешті відремонтували. Ну і крім того, ця дорога сьогодні має важливе стратегічне значення, адже по ній курсує не лише цивільний транспорт, але й військові пересуваються. Крім того, з'єднує цей міст якраз Одеську і Миколаївські області, де сьогодні ворог б'є по об'єктам критичної цивільної військової інфраструктури для того, аби вчасно надати гуманітарну, медичну, військову допомогу жителям якраз Миколаївської області. Даний міст і було відремонтовано. Службі автомобільних доріг зазначають, що нині проїзд здійснюється без перепон і цілодобово в обох напрямках. Далі прошу послухати пряму мову.
Оперативним командуванням «Південь» та військовою адміністрацією було ініційовано за підтримки Укравтодору та служби автомобільних доріг ремонт цього мосту, який на сьогоднішній день ми можемо з вами констатувати як завершений. Тобто сьогодні рух транспорту здійснюється повноцінно в дві смуги руху, по одній в кожному напрямку, затори відсутні, і сподіваюся, що більше його не будуть чіпати, і ми зможемо зайнятися іншими проблемами нашого регіону.
Нагадаю, що окупанти суттєво пошкодили даний міст у перші дні військового вторгнення Росії на територію України. Ну і зазначу, що це не єдиний об'єкт, який сьогодні ремонтується в Одеській області. Наразі ремонтується важлива транспортна артерія, яка, яка веде сполученням до Республіки Молдови. І як тільки дана дорога буде відремонтована, рух транспорту буде повноцінно в цьому напрямку, і це дозволить розвантажити трасу Одеса-Рені, яка сьогодні перевантажена якраз грузовими автомобілями. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.